Всіх вітаю! Як сказав один польський депутат, українець, який пропрацював всього один день на умові праці в Польщі, буде отримувати мінімальну пенсію, а платити за нього будуть податки польський податник. Що ж, давайте цим відео розберемося, чи будете ви або я, або інший українець отримувати хоч якусь пенсію. І що треба для цього зробити, який буде розмір вашої пенсії, і взагалі всі питання, які у вас виникають на темат пенсії, сьогодні ми їх закриємо. До речі, теж ви дізнаєтеся, скільки існує пенсійних систем пенсійних накопичень в Польщі. Починаємо. Що ж, сьогодні мені будуть допомагати багато різноманітних польських джерел, починаючи від ЗУСа, закінчуючи різноманітними бізнес-інсайдерами і так далі. Але почнемо ми ось з виразу цього Кшиштофа, мать його так, Босака, який сказав, що українці – це реальна проблема, що поляки будуть платити за фактично пенсії українців, поляки будуть за це платити. Що ж, є прекрасний, просто такий прекрасне джерело, яке називається «Демагог», яке підтвердило, що це фальш, що це неправда. Ось такі люди розповсюджують пропаганду. Фактично, в його вислові є, безумовно, 1% правди. Дійсно, якщо людина пропрацювала, українець пропрацював всього один день на умові праці, він буде отримувати пенсію. Але яку? Він не сказав яку, а ось тут криється вся насамперед неправда, мінімальна. Тому що якщо українець пропрацював в Польщі всього один день офіційно, він буде мати пенсію гроші, і він її не буде отримувати. Але юридично він буде мати можливість отримувати цю пенсію. Тобто так і працює пропаганда. Ось такі люди розповсюджують неправду і ненависть до цілого народу України. Тому запам'ятайте цю пику і знаєте, це людина, яка розповсюджує пропаганду. До речі, вона із Конфедерації. Тут це джерело прекрасно нам опровергає всю цю інформацію і дає відповідь, що Польська не виплаца українцям емеретури за лата складок odrównoważonych w Ukrainie. W przypadku, gdy ktoś uzyska prawo do ukraińskiej emerytury, to takiej osobie emeryturę nadal wypłaca Ukraina. Тобто, головне, що вам треба знати взагалі, в Польщі пенсію виплачує ЗУС. Ось прекрасне джерело, заклад убезпечень społecznościowych. Я залишу ці посилання у нас під цим відео або в описанні, або в коментарях. І ось, Завдяки таким прекрасним джерелам можна знайти абсолютно всю інформацію і, наприклад, ось таку інформацію, що емератури для обивателів України в опарчу у умови Польська Україна. Тобто, ще 18 мая 2012 року була укладена угода між Польською і Україною про пенсію. Якщо, наприклад, поляк, який працював в Україні, він буде отримувати пенсію теж України. Якщо українець пропрацював в Польщі, він буде отримувати теж і пенсію Польщі. Що саме цікаве, наприклад, ось вам ми бачимо, тут є дата 18 пожирника 2017 року. Ще одне джерело теж ЗУС, ще одна дата 2018 року. Хто може вже сказати умови хто може отримувати взагалі пенсію від українців? Тобто, головне, що треба знати, що умова, яка була укладена в 2012 році, взагалі нічого до цього моменту, вже 12 років пройшло, нічого не змінилося. Тобто, якщо умови отримання пенсії були встановлені в 2012 році, на 24-25 рік вони такі ж самі, нічого не змінилося. Тому всі, хто вам будуть казати, що поляки зараз через війну оплачують податки і пенсії українців, це неправда. Якщо ви ще думали, що є хоч якийсь натяк на те, що це правда, це неправда. Добре, переходимо далі. На цьому прекрасному, це прекрасне джерело містить різноманітні розділи, і завдяки яким можна податися, наприклад, ось формуляжі. Якщо ви хочете податися, ось тут є вся інформація. Ви зможете скачати тут необхідний PDF-файл і фактично податися на пенсію. Що це? Що треба теж розуміти? Що емеруто є дві різних види, можна так сказати, емератури. Це люди, які народилися до 49-го року і які народилися після 40, тобто 48-го, так, до 49-го і після 48-го. 8-го. Різниця між ними, ну, чесно буду казати, не буду витрачати на це час, там різниця мінімальна, але казати про це немає сенсу, тому що люди, яким зараз більше 70 років, я не сподіваюся, я думаю, що просто мене не дивляться, тому не будемо витрачати на це час, ідемо далі. Що треба знати? Наприклад, яка є найнижча зараз пенсія в Польщі? Ось вона. Тобто практично 1600 злотих. Щоб отримувати мінімальну пенсію, слухайте уважно, щоб отримувати мінімальну пенсію, ви як чоловік або як дівчина маєте офіційно проживати в Польщі. Раз. Друге, ви маєте працювати на умові о праці 20 або 25 років. Тобто жінка або Чоловік 20, жінка 25, чоловік. Офіційно на умові о праці проживати ще й в Польщі і мати разом, власне, 20-25 років, це цей стаж, який треба мати для того, щоб отримувати хоча б якусь пенсію. Незалежно від того, скільки ви там платили. Ще важливо, навіть поляки, які все життя працювали на умові злицення, не будуть мати пенсію. Навіть поляки, до речі, по закону встановлена ось та квота, як ми сказали. Але, наприклад, якщо будемо казати про мінімальну оплату труда, то менше, ніж мінімальну оплату труда по закону, вплачувати не можна. Тобто це насправді мінімально. Але з пенсією дуже цікава ситуація, тому що навіть якщо у вас стоїть по закону ця мінімальна квота, ви можете отримувати менше. Чому? Тому що якщо у вас не вистачило стажу для отримання мінімальної пенсії, ви будете отримувати мінімальну від мінімальної. Тобто там буде вираховуватися. Що треба важливо теж знати? Через те, що умова між Польщею і Україною була заключена у 2012 році, зараз будь-який пенсіонер, який пропрацював і офіційно підтвердив стаж в Україні, наприклад, 15 років, так? Ну, закладаємо, наприклад, 10, може 15, може 20 років для чоловіка. Пропрацював в Україні. Він доказав, що він має стаж, отримав всі необхідні документи, приїхав до Польщі і тут почав працювати. Якщо він тут не допрацює цього стажу до 25 років, він не буде навіть можливості мати тут пенсію. Якщо ви напрацювали 25 років разом, тоді ЗУС буде для вас вираховувати, скільки у вас буде пенсія. Але це не буде мінімальна, в залежності від того, скільки ви отримували. І тут одразу наступне питання. Скільки ж ви будете отримувати пенсії? Наприклад, якщо ви, давайте тут прекрасне джерело, в якому нам розложили от і до. Ile trzeba zarabiać, by emerytura wynosiła 4000 zł? Конкретні квоти. І так, як ми вже тут знаємо, ось тут все це розписано, і до конкретів давайте. Давайте до конкретів. Конкрети заключаються у тому, що, перш за все, людина, яка, будемо мати, наприклад, кобєта, так? Кобєта, яка пропрацювала 20 років і отримувала 11 тисяч злотих всі ці 20 років офіційно через умову працю місячне. Тобто можна, якщо порахувати, скільки там буде сотень тисяч злотих. Вона, така кобєта, буде мати Всього 4 тисячі злотих з пенсії. Тобто ви розумієте, так? Для того, щоб отримувати таку пенсію, на яку можна прожити в умовній Варшаві, Кракові або Любліні, треба 20 років працювати на 11 тисяч офіційно на умові о праці. Тобто, якщо ви будете працювати 20-25 років, якщо це чоловік і там, жінка 20, чоловік 25 років, і будете весь цей час отримувати спочатку там 4 на руки, може 5 потім на руки і так далі, то максимум, на який ви можете розраховувати, це саме мінімальна пенсія, яка складає 1600 злотих. Далі. Якщо ви проживали, наприклад, в Україні, як я і сказав, 20 років, приїхали сюди, допрацювали тут 5 років, ви маєте стаж 25, ви можете податися до ЗУС на пенсію, але, як сказав ось цей поганий чоловік, він сказав неправду, тому що ось тут ми, як ми спочатку самого прочитали, що виплата, якщо 20 років ви попрацювали в Україні, то виплата пенсію Україна, а ці два зостало там вам, я не знаю, скільки там, наприклад, рік 2-5, то за цей рік 2-5 буде нараховуватися ще й пенсія в Польщі. Тобто ця частина не мінімальна. Ось тут і якби криється вся пропаганда. Тобто ви то дійсно можете отримувати пенсію, якщо приїхали сюди і пропрацювали один день. Але яку? Гроші. Направді, справді гроші. Гроші будуть. Тут теж маємо такий розрахунок, наприклад, калькулятор на 25 рік. Наприклад, якщо ви отримуєте пенсію 5 тисяч злотих офіційно, і починаючи з 25-го року, так, наприклад, то ваше убезпечення емеритальне з цієї квоти буде практично 10%, тобто 500 злотих буде вираховуватися з вашої пенсії. Все разом, рентове, хворобове і так далі, і ви будете в ітозі отримувати на руки, ось тут десь буде квота. Так, десь я їх тут втратив. Ну, приблизно, може, 3 з копійкою на руки ви будете отримувати. І таким чином ви маєте розуміти, що отримуючи таку мінімальну заробітну плату, ви будете отримувати мінімальну пенсію. А чи воно того варте? Цікава ситуація складає в тому, що тут я не відкривав цих джерел, розкажу про цікаву історію. В мене є знайома, яка отримувала величезну, величезну по міркам там, середнього класу, так? Отримала бруто 11 тисяч, так само, як і приклад.
Через те, що її пенсія перевалила через 120 тисяч злотих на рік, вона замість 12% почала платити 32%, які потім ще й конвертувалися разом з рентовим, з хворобом і так далі на практично 50%. І людина весь рік отримувала велику пенсію. Але на останні 2 місяці мала офіційно на руки 8,5 тисяч. І через те, що її квота перевалила через 120 тисяч, вона останні 2 місяці через цей податок отримала не 8,5 тисяч, а 3 з копійками. Просто автоматично через те, що вона перевалила річний дохід свій особистий за 120 тисяч. Тобто вас не будуть навіть питати, якщо ви працюєте на умові праці на когось і маєте велику пенсію, готуйтеся до того, що як тільки ви перевалите за 120 тисяч, ви автоматично будете платити практично 50% від своєї зарплатні одразу в податки. Ось такі справи. Саме чому я це сказав? Це, якби ви розумієте, так? То ви в моменті віддаєте просто громадні гроші, але будете отримувати мінімальну пенсію. Чи воно того варте? І зараз тоді останнє питання. Тут ось є білоруський прекрасний джерело білоруське, яке нам, звісно, можна було знайти на польському, але білоруси наші брати, і в мене немає жодної причини не довіряти цьому, тому що я ще й перевірив. В Польщі існує три системи пенсійних накопичень. Це ІК, тобто індивідуальне конто емеритальне, ІКЗ, індивідуальне конто забезпечення емеритального, і ППК. Друге по популярності це ІК. Там це фактично є добровольно. Якщо ви хочете, ви можете вплачувати. Є тут різні, наприклад, можна з 16 років починати особисто на свій рахунок індивідуальний виплачувати собі на майбутнє. Ну і так далі. Самий популярний – це, звісно ж, ППК, тобто працовниче планове капіталове. Тобто ця система, завдяки якій на умові праці працедавця платить за вашу пенсію. Ось саме ця саме популярна, вона саме тут є. З 18 до 55 років людина, яка має умову праці, офіційно з цією умовою праці оплачує в капітал Плани капіталове пенсію. Але, щоб ви розуміли, ви можете відмовитися від неї. І можете, наприклад, ось тут якусь з цієї вибрати. І ось третій вид ІКЦ. Індивідуальне конто забезпечення емеритального. Це аналог такий індивідуального, наприклад, ось цього аналог. І сенс в тому, що тут вже можна робити відкладення від 18 років до 65. Тут, як ми бачимо, тут вже з 16 років, а тут вже з 18. Тобто це теж такий вид добровольного відкладання грошей на свою пенсію. Тут мінімум, тут фактично не обкладається налогами. Треба тут розуміти, яку квоту можна ще вкладати, і є максимум, який ви можете платити кожного місяця. Дякую за ваш перегляд, радий, що ви додивились це відео до кінця. Якщо у вас виникли якісь питання, пишіть під цим відео. Ще побачимося. Па!